Frogwares анонсувала початок краудфандингу The Sinking City 2 цього тижня. Українська студія, яка відома своїми іграми за мотивами творів про Шерлока Голмса, анонсувала початок збору коштів на Kickstarter для підтримки розробки The Sinking City 2. Відзначається, що ті, хто підтримує гру таким чином, можуть розраховувати на різноманітні винагороди, серед яких будуть і лімітовані та колекційні фізичні видання гри. Початок краудфандингової кампанії відбудеться 6 березня, коли виповниться рівно рік з моменту анонсу гри на Xbox Partner Preview. Зі сторінки самої гри на Kickstarter можна дізнатися, що гра створюється для ПК, Xbox Series та PlayStation 5. І також додам, що раніше Frogwares схожим чином залучала кошти з Kickstarter для розробки Sherlock Holmes The Awakened, що вийшло у 2023 році. Ну а щодо The Sinking City 2, то про саму гру відомо наступне. Якщо перша гра була пригодницьким детективом, то друга частина — це вже буде більший горор з акцентом на боях. Події розгорнуться у місті Аркгем у 1920-х роках. Головним героєм цього разу буде вже не Чарльз Рід, це персонаж першої частини. Ну а щодо назви міста, то у Frogwares додають, що воно має бути знайоме фанатам Говарда Лавкрафта, і його не варто плутати з містом зі всесвіту Бетмена. Сам ігровий світ цього разу має стати меншим, а щодо детективної складової, то це буде опціонально. За допомогою доказів можна буде змінити проходження, однак це не буде принциповим. Єдине, що залишається, це побажати успіхів і з нетерпінням чекати на гру. Ну а я вас вітаю на каналі Game xata, з вами, як завжди, Олексій, тут затишно про ігри. З вас лайк та підписка, а також не забувайте про дзвоник. Sony розповіла про сюжет, бої та світ гри в Death Stranding 2. Перше, що привертає увагу в дописі PlayStation, це опис великого середовища, повного таємниць. Кожне середовище гри унікальне, з небезпечними ділянками та складними маршрутами. Усі вони створюють виклики Сему під час пересування світом. Гра дозволить уникати прямих битв, але якщо доведеться, у гравця буде вибір. Можна буде атакувати ворогів агресивно, діяти приховано або взагалі уникати конфліктів. Це стосується як звичайних людей, так і потойбічних загроз. Як саме працюватиме система бою, поки що не розкривають, але подібний підхід нагадує Metal Gear Solid зі свободою дій. Сиквел Death Stranding продовжує історію Сема з оригіналу у новій подорожі. Шанувальників попередили очікувати несподіваного, що може означати будь-що від сюжетних поворотів, які зламають мозок, до унікальних геймплейних механік. У попередньому трейлері стало зрозумілим, що нова частина обіцяє бути такою ж дивною. Одним із найзагадковіших моментів анонсу є система Social Strand, яка повертається в новому вигляді. У PlayStation також заявили, що дії користувачів впливатимуть на те, як інші гравці взаємодіють зі світом гри і навпаки. Поки що невідомо, що це означає на практиці, однак фраза «залишити свій слід» натякає на глибший вплив користувачів на світ один одного через, звісно, мережу. Коджіма анонсував Death Stranding 2 ще у грудні 2022 року на The Game Awards. Окрім Death Stranding 2, Хідео Коджіма працює над ще двома великими проєктами. Перший – це OD, загадковий психологічний горор, який він розробляє спільно з Джорданом Пілом. Ну а другий – це фільм за мотивами Death Stranding. Але, як він каже, це не буде проста адаптація. Він обіцяє щось, чого ми ще не бачили.
Assassin's Creed Shadows може стати першою грою, яка матиме досягнення в Epic Games. Витік інформації з магазину Epic Games Store свідчить про те, що Assassin's Creed Shadows може стати першою грою, яка в свою чергу матиме досягнення Epic Games на ПК. Згідно з дописом у Twitter, записи Assassin's Creed Shadows у магазині Epic Games містять порожні досягнення, які, ймовірно, будуть додані ближче до релізу гри. Як і системи досягнень у тому ж самому Steam або Xbox, досягнення Epic Games дозволяють відстежувати успіхи гравців у грі. Ця система також містить показник рідкості, схожий на трофей у PlayStation, що, звісно, сприяє прогресу аккаунтів у Epic Games Store. Додавання ачівок в Assassin's Creed Shadows може стати переломним моментом, після якого вони будуть з'являтися у ширшому спектрі великих релізів на цій платформі. Ну а реакція онлайн-користувачів була переважно позитивною. На Reddit та Twitter гравці загалом схвалили це рішення. Дехто зазначив, що підтримка досягнень Epic Games повинна бути обов'язковою для тих ігор, які мають такі досягнення у Steam. Інші користувачі побоювалися, що додавання досягнень у проєкти Ubisoft може зробити використання лаунчера Epic Games Store обов'язковим. Просто раніше такі ігри, як Watch Dogs 2 та The Division 2, можна було запускати напряму через Ubisoft Connect, навіть якщо вони були придбані в Epic Games. Ну а деякі гравці сподіваються, що досягнення можуть бути додані до вже наявних ігор Ubisoft в Epic Games, відкриваючи при цьому нову платформу для тих, хто полюбляє збирати ачівки. Оскільки системи досягнень зараз широко використовуються в ігровій індустрії, то їх підтримка стає все більш затребуваною серед гравців, які хочуть отримати максимум від своїх ігор. Щомісячний онлайн Call of Duty в Steam досяг історичного мінімума. Спершу Apex Legends, потім Destiny 2, а тепер вже й Call of Duty досягають історичного мінімума по піковому онлайну в Steam, згідно, звісно, останніми даними Steam Charts. Call of Duty загалом стабільно тримала топові показники по онлайну, а тепер вони почали здавати позиції. Середній щомісячний онлайн у лютому склав 54,5 тисячі гравців, що є найнижчим показником за весь час. Можна довго спекулювати стосовно причин такого падіння, а також, звісно, ще слід враховувати, що є багато гравців, які грають на консолях. Ще можна говорити про вплив Game Pass чи один невдалий сезон, однак насправді ситуація набагато гірша, ну як на мене. Тривалий час Activision втрачала репутацію серед власної спільноти. Також, звісно, вони не прислухалися до критики, не ставили пріоритетом ігровий досвід преміумних мультиплеєрних частин, робили доволі посередні сезонні рішення та закріпили цей марафон офіційним підтвердженням використання штучного інтелекту при створенні скінів, які останнім часом і без того зовсім не вписувались в цей сеттинг. Гравці у Call of Duty вважають, що без радикальних змін та покращень серія може швидко втратити провідні позиції на ринку, а поступовий відтік аудиторії, яка щоразу розчаровується її поточним станом, лише продовжиться найближчими місяцями. Якщо хтось не в курсі, то я можу коротко показати, що зараз відбувається в Call of Duty.
Ej, kurwa, bober! Ej, ej, kurwa, bober! Bober!
А інсайдер The Ghost of Hope заявив, що Warzone 3 може взагалі не вийти разом із Call of Duty у 2026 році, якщо повернення карти Верданськ не приверне достатньо гравців. Якщо хтось не в курсі, то Верданськ – це культова карта з оригінального Warzone 2020 року, і вона повернеться в гру разом з оновленням третього сезону, яке було перенесено на 3 квітня для доопрацювання. Activision сподівається, що це стане подією, схожою на Fortnite OG, який зможе повернути мільйони гравців. За словами інсайдера, якщо це не спрацює, запуск Warzone 3 може бути скасований взагалі. Останнім часом популярність гри знизилася через технічні проблеми та критику оновлень. За чутками, третій Warzone може вийти разом із Call of Duty Modern Warfare 4 у 2026-му. Однак це залежатиме від успіху нинішніх оновлень і здатності Верданська утримати гравців. Якщо ж карта не виконує свою роль, то Activision може вирішити зосередитися на вдосконаленні наявній версії Warzone 2. Загалом, як на мене, нічого дивного у цьому немає, оскільки з роками прибутки від Warzone лише стагнують, а слабкий старт Warzone 2.0 з провалом Warzone Mobile лише закріпили думку, що значущість саме цього бренду для Activision вже не настільки вагома, якою була декілька років тому. Ну і звісно, трішки хочеться поговорити про наступну частину Call of Duty. Авторитетний інсайдер Hope, який спеціалізується на витоках по Call of Duty, поділився свіжою інформацією від своїх надійних джерел. Наразі Activision планує випустити сучасну ітерацію Call of Duty Modern Warfare 4 на новому поколінні Xbox у кінці 2026 року. Розробники вже отримали девкіти прийдешньої консолі. І також згадана частина серії вперше не вийде на восьмому поколінні консолей, це PlayStation 4 та Xbox One. Хоча ця ситуація не є несподіваною для багатьох, оскільки зазвичай таке трапляється після завершення життєвого циклу покоління консолей. Але це все ж таки може бути розчаруванням для тих гравців, яким потрібно буде оновитися до нинішнього покоління консолей, щоб продовжити грати в новеньку колду. Однак, оскільки це лише чутки, наразі не ясно, якою буде ситуація з Call of Duty 2026 року. Ну і також вагомі зміни очікуються і у Call of Duty Modern Warfare 4. Згадується рушій, який знову перероблять, щоб виправити графічні недоліки, які присутні з часів випуску Modern Warfare 2. Та, звісно, планують змінити інтерфейс. Його дизайн повернеться до класичних частин серії, якщо проводити порівняння з інтерфейсом Black Ops 6. Ну, в мене вийшов ось такий випуск ігроновин. Ви, в свою чергу, залишайте свої думки в коментарях. Ну і звісно, не забувайте за лайк, підписку на канал, а також натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропустити. А ви завітали на канал Game Xata. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.